Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі ProStvol разом з телеграм-каналом і ютуб-каналом Кая БТСА в колаборації. Сьогодні вам розповімо в рамках нашого проєкту, навчального проєкту, про такі важливі речі, як психологічний настрій і психологічне налаштування, якщо хочете, вашого настрою на змагальний процес. Зараз так склалися обставини, що наш спорт у 2022-2023 році дещо притух, тому що після того, як Росія напала на Україну, але дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим підрозділам спеціального призначення, службам, відомствам, ми з вами можемо, по-перше, дивитися цю передачу, по-друге, проводити ці змагання, тому, тим не менше, питання це залишається актуальним, а так як людина, яка постійно приймає участь та організовує спортивні заходи, можу сказати, що 70-80% зазвичай на наших змаганнях це люди у погонах. І ці питання досить актуальні і навіть, я б сказав би, більш гострі, ніж 10 років тому, через те, що конкуренція за рахунок таких потужних спортсменів, потужних людей, цілеспрямованих і сильних духом, стає набагато сильнішою. І в цьому випуску ми поговоримо про такі речі, як ментальний настрій, ментальний фокус на змагання. Зазвичай стрілець, який тільки будує свою спортивну кар'єру і вперше приймає участь у змаганнях, занадто багато від себе чекає. Це раз. По-друге, він завжди має занадто перебільшені сподівання на добрий результат і на п'єдестал 2. І три, він, як правило, критично не може усвідомити свій маленький початковий рівень по відношенню до того пласта і до того об'єма вистріляних набоїв учасниками змагань, які знаходяться туди поближче до п'єдестала в турнірній таблиці. Я коли, наприклад, проводжу змагання і ставлю вже перед нагородженням людей в шеренгу для того, щоб сказати слово про переможців і нагородити, зазвичай кажу таку фразу часто, що в принципі всі мають однакові шанси для того, щоб зробити цих пару кроків від шеренги до п'єдесталу. Але в цьому вся суть, що цих пару кроків від шеренги до п'єдесталу – це непрості кроки. Кожен крок – це величезний багаж, такий фідбек тисяч, десятків тисяч, якщо не сотень вистрілених набоїв. Це величезний пласт роботи в холосту, це безліч поломаної техніки, зброї, прицілів і так далі, спорядження. І саме ці моменти Цей бекграунд і дозволяє впевнено крокувати до п'єдесталу. Але тим не менше, навіть досвідчені спортсмени-стрільці інколи не можуть справитися зі своїми емоціями і отримують проблеми при проходженні вправ, розфокусуванні і так далі, і так далі, тільки через те, що не вміють боротися з емоціями. Одним з основних прийомів, яких я вам рекомендую, які я вам рекомендую навчитися, ну, по-перше, перед прийомами скажу наступне. Просто частіше приймайте участь у змаганнях і намагайтеся пройти без дискваліфікації змагання, ті, які ви приймаєте участь. Просто без дискваліфікації. Не намагайтеся на змаганнях стріляти вище свого рівня навичок, тому що якщо, як вам сказати правильно, якщо спортсмен, боксер, наприклад, дуже сильно початкового рівня, виходить на поєдинок проти спортсмена з високим рівнем, там, майстра спорту, умовно, да, то надіятись на удачу – це дуже така хибна думка, тому що за навиками майстра спорту стоїть величезна кількість роботи, так називають, підводячих вправ, розвитку реакцій, швидкості реакції, з'єднання зв'язок, технічної бази, реакції на подразник у вигляді рухів опонента і так далі. А технічний арсенал напрацьований, який він може відтворити в процесі там, контратаки чи атаки, чи захисту і так далі. І в кінці кінців цього досвіду, скільки тих годин він провів в рингу саме в змагальних поєдинках. І от точно так само в стрільбі. Тому сподіватися на перемогу можна тільки в тому випадку, якщо ви змагаєтеся в класі, де три каліки, там, і один з них ви, вибачте, або ну, щось має статися вже зовсім там таке екстраординарне, а воно не стається. Тому просто розслабтесь і отримуйте задоволення. Завжди розслабтесь і отримуйте задоволення. Це перша моя порада. Наступна порада. Для того, щоб показати ваш арсенал технічний, ми маємо розуміти наступний момент. Вся стрільба, так як я це говорю дуже часто на своїх ресурсах, це реакція на подразник, зоровий подразник – це картинка прицілу, а моторна відповідь – це натискання на спусковий гачок. Між цими двома елементами, між зоровим подразником і моторною відповіддю, має бути мінімальна відстань. Я маю на увазі, що ніяких вкраплень, ваших роздумів, намагань зробити щось швидше бути не може. І в принципі це неможливо. Ви не скоротите цю реакцію на зоровий подразник тільки за рахунок того, що ви там щось хочете на змаганнях прискорити. Ви можете тільки її розтягнути, зробивши гірше. Тому не намагайтесь ніколи показати вищий результат, чим ви показуєте на тренуваннях. Це друга моя порада. Третя порада. Завжди стріляйте на напівспущених. Дивіться, виграє не той спортсмен, який показав на якійсь вправі найкращий результат, а той спортсмен, який на напівспущених пройшов весь матч рівно, не допустивши критичних помилок. Для того, щоб стати першим в своєму класі, там з 40-50 чоловік, наприклад, там, чи з 20-30 чоловік, Приблизно такі пропорції. Не потрібно вигравати всі вправи. Можете бовтатись між там першим-п'ятим місцем і не помилятись. І в кінці кінців по сумі очок ви завжди вийдете близько до переможця або станете переможцем. Для цього, щоб вас не завантажував ваш нервовий фон, я рекомендую використовувати такий прийом. Мені його підказав Юра Ульянов стріляти з пустою головою. І що я маю на увазі? Спортсмен перед тим, як виходити на рубіж, має час на ознайомлення з декораціями, має час на ознайомлення з вправою та мішенною обстановкою. Все, за що ви маєте думати, це не про те, як швидко ви будете бігти чи як ви круто будете перезаряджатися. Все, за що ви маєте думати, це тільки за те місце, куди ви маєте прибігти, щоб побачити ту мішенну обстановку, яку ви маєте обстріляти. І більше ні про що. Не потрібно думати, куди ви попали, не потрібно думати, як обстріляти ту чи іншу мішень з якимось там хитрим виворотом. Це абсолютно не потрібно. Думайте виключно про місце, в яке ви маєте прибігти, щоб побачити мішенну обстановку. Ви не зможете фокусуватися на багатьох речах одночасно. Буде тільки одна річ, на якій ви зможете фокусуватися. В змагальному процесі відсутнє критичне мислення. Тобто після сигналу таймера спортсмен критично сприймати оточуюче середовище не може. Для того, щоб він і не сприймав це оточуюче середовище, сфокусувався виключно на проходженні вправи, потрібно думати тільки про один елемент – місце, з якого ви будете стріляти. Не думайте ні про Чарлі, ні про Дельти і так далі, це не має ніякого значення. Я, наприклад, часто в своїх відео і відео на цьому каналі розповідаю про фокус на мішені. Фокус на мішені, до речі, це той прийом, який дозволяє вам бачити ваші прицільні пристрої в момент пострілу, в момент початку віддачі і відчуття віддачі при натисканні на спусковий гачок. Відповідно, вам не потрібно думати, де будуть ваші пробоїни на паперовій мішені, чи залетить вона в штраф, чи ні, тому що ви бачите, де знаходились ваші прицільні в момент пострілу. Це дуже сильно розслабляє. Це перший момент. Другий момент. Думайте про те місце, куди ви маєте прибігти, і думайте про те місце, де ви маєте змінити ваш магазин. Це те, що допоможе вам пройти ваш геймплан і відтворити ваш геймплан близький до того, який ви задумали. Наступний момент. При ознайомленні з вправою не потрібно швидко рухатись по полігону і відтворювати швидкість, з якою ви будете стріляти. Тому що, проходячи вправу холосту, ви розвиваєте певну швидкість на перебіжках, там, на зміні магазину, коли там маніпулюєте і так далі, і в результаті отримуєте якийсь такий умовне відчуття вправи, а коли лунає сигнал таймера і ви починаєте стріляти, і ця швидкість, з якою ви стріляєте, не відповідає швидкості проходження при холостому проходженні вправи, при ознайомленні, ви намагаєтесь наздогнати оцю швидкість, тому що у вас образ проходження вправи, там, чи проект умовно, да, вже якийсь відклався, і ви вже ментально відстаєте від того, що ви нахолащували. Це дуже велика помилка, яка заставляє помилятися і приводить до того, що неякісно обстрілюються мішені, спортсмен починає місувати по металу, дострілює метал, це все призводить до певної ще більшої дестабілізації, і в кінці кінців спортсмен в пробі наздогнати час починає помилятися ще більше і завалює вправу. Вихід простий. Стріляємо з пустою головою, де нас цікавить на рубежі тільки дві речі: куди ми маємо прибігти і де ми маємо перезарядитися. В принципі, більше ніяких ментальних настроєк я би вам не рекомендував, тому що все інше – це все ваша техніка і якісна робота до змагань. Це читання картинки прицілу, це ваші маніпуляції зі зброєю, це входи-виходи на стрілецькі позиції. Це все ми розбирали в рамках нашого проєкту, і всі ці речі ми з вами пропрацьовували раніше, от літом, осінню, зараз вже весна, і от чи вже літо, хто коли дивиться це відео. Але тим не менше на каналі всі відео по цій частині є. Зараз просто стріляйте так, як ми вам розказували, будуйте вправи так, як ми вам показували, а більше змагайтесь, більше старайтеся прийняти участь навіть в таких потужних турнірах. Не потрібно до цього відноситися як до якогось там, як вам сказати правильно, подвигу чуть ли, так, не, от, там, чи я не поїду, бо я не готовий. Ви ніколи не будете готові. От ви просто ніколи не будете готові. Я їду навіть не чищу зброю, я вам клянусь, я навіть не дивлюся на результат на мішенях, коли відстрілюю там на матч, там це буде чемпіонат України чи Кубок України. Мене не колише, що там на папері. Тому що, по-перше, я бачу, куди я попав, а по-друге, що це вже поміняє. Ну, об'єктивно, що поміняє? Нічого не поміняє. Там, якщо буде якийсь спорний момент, суддя покличе, я маю на увазі, там, якщо там уражається штрафна мішень чи щось подібне, і вам покаже. Якщо цього спорного моменту не буде, то для чого ходити, там, дивіться, куди ви попали, тому що це знову ж таки вас почне грузити. Ви стріляєте з пустою головою, думайте про те місце, куди ви прибіжите, думайте про перезарядку і готуйте вашу зброю завчасно, щоб не було такого, що ви вийшли там з напівпустим магазином чи не працюючим коліматором. Ці речі потрібно знати, і просто такий простий підхід дозволить вам отримувати максимальну задоволеність. З часом, коли ваша кількість участі у змаганнях перевалить там за 30, 40, 50 матчів, це не значить, що у вас до 50 медалей. Це значить, що буде там бекграунд з 50 матчів. Ви вже зможете більш спокійно себе відчувати на рубежі, і навіть якщо щось піде не так, завжди буде якась варіативність і буде план Б, який дозволить вирулити не так швидко, як при вашому ідеальному геймплані, але вирулити ситуацію так, щоб не отримати DQ, достріляти і, в принципі, вкластися в нормальний час. Дивіться, виграє не той, хто швидше всіх стріляє, і не той, хто швидше всіх бігає. Виграє той, хто стріляє на достатній швидкості для того, щоб повністю прочитати картинку поля без проблем і відпрацювати ваш геймплан без екстремальних моментів, не місуючи, не дострілюючи, не отримуючи штрафні очки.
рівненько на швидкості вище середнього дойти до фінішу без помилок. Ось і все. Це одна з таких простих порад. Можливо, хтось якось настрається по-іншому. Я тут чую часто різні способи, але тим не менше це сама дієва така методика, яка дозволяє вам нормально проходити матч. А для того, щоб вигравати ці матчі, повторюсь, просто більше тренуйтесь і періодично влаштовуйте такі міждособойчики на ваших турнірах, на турнірах вихідного дня. Просто просте тренування, але без права перестрілу і з фіксацією результату зразу по факту серед своїх таких же самих учасників, як і ви. І не дивлячись на те, там буде мілкашка, PCC, там пістолет, це глобально не важливо. Глобально важливо сам такий змагальний процес, при якому ви будете пропрацьовувати оцю методику пустої голови навіть на недільному міждособойчику. Дякую за увагу. Думаю, що вам це багатьом з вас має це бути корисним. І якщо у вас є якісь коментарі, чи у вас є якісь свої методи і свої способи фіксації і фокусування на змагальному процесі, діліться з нами в коментарях, буде дуже цікаво почитати, і ми з вами це обсудимо в наших профільних ресурсах. Дякую, пока.